Значення, причому навіть їхнє розташування не випадкове, там, не по алфавіту, а по тому, як в порядку, в якому в переважній більшості і е, треба користуватися. Тому нічого не будемо видумувати, дуже просто і зручно. Прямо підряд йдемо. Вставка профілю. Тобто схема в нас є, нам залишилось вибрати профіль, діалогове віконце, вибираємо стандарт. Ну, звичайно, нам не, не потрібен ДІН, нам потрібен ГОСТ. Тут бачимо, що, який конкретно ГОСТ вибраний, такий слайдик. Ну, ГОСТів дуже багато. Наприклад, вибираємо квадратний профіль по ГОСТу і вибираємо його типорозмір. В кожному типу ще його типорозмір, наприклад, п'ятдесят, п'ятдесят, да, ну, наприклад, на чотири. Ну, і, е, крім того, цей профіль можна збазувати відносно схеми, чи посередині, чи по одному з країв. Крім того, коли по, е, задати ще зміщення відносно, ну, ми не будемо цим займатися. Візьмемо самий простий варіант, тобто розташування по, по осі, по центру. І фактично все залишилось тільки вказати, де цей профіль розмістити. Порядок, послідовність значення немає. І фактично, і фактично все. Вже ми попередньому бачимо, який ми вибрали. Якщо ми вибрали там дуже великий чи маленький, ми попередньо вже бачимо. Ну, начебто все нормально. Система кілька разів запитає, чи ви впевнені в тому, що робите. Ось і фактично зразу отримали готову конструкцію. Ну, напівготову, тому що фактично вона е, вже готова за винятком тих кутових з'єднань. Звичайно, вони не можуть бути зроблені автоматично, тому що є можливі самі різні варіанти. І, звичайно, це вже справа конструктора, яким чином е, необхідно зробити ці кутові з'єднання. Але крім того, ну, рідко ж коли буває, щоб це зробили правильно. Так? Наприклад, ми вибрали один типорозмір, а потім е, чи згадали, чи передумали щось змінити. Звичайно, ніяких проблем, все є параметричним, тобто зміна профіля. Друга піктограма, говоримо, що цей профіль нам треба змінити. І, наприклад, там не п'ятдесят на п'ятдесят, а зробимо посередині поменше, там сорок на сорок на один. От окей. Тобто все параметричним, система питає, чи ви переконані в тому, що робите, чи зберегти той файл, тому що для кожної деталі створюється файл, це дозволяє потім отримати, робити деталювання моделі.
Ось, ось ми от, е, змінили, ну так видно, що посередині він трошки менший. Да? Але ще поки ще вони там один на одного налазять. Тобто необхідно е, виконати стиковку, кутову стиковку профілю. Тобто теж нічого не, не думаємо, якою командою, прямо так підряд підемо. Друга, третя команда, говоримо, що цей і цей профіль. Значить, я спочатку зроблю без зазора, хоча це не зовсім вірно, тому що необхідний зазор для того, щоб робити зварювання, а якщо ще більш грамотніше робити, то необхідно зробити, да, фаску, зробити проділку кромок, але в принципі товщина невелика, будемо вважати, що можна і так зробити. Ось, ну, наприклад, спочатку я цей, спочатку зроблю вже з цього краю, потім змінимо без зазора, поки зроблю.
Так, я слухаю.
Ось і, тобто це тепер зверху. Зверху ми наступна команда по грані, необхідно цей профіль, цей і ось цей.
Так, так. Угу. Добре. Добре, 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 добре.
І, і по цій грані обрізати по цій грані. Окей. І бачите, вже профіль обрізаний у нас по цій грані. І тепер тільки от тут ще знизу залишилось, залишився профіль. Я його так спеціально збільшу, щоб було видно. Зараз я бачу, що бачите, він тут трошки налазить. Ми говоримо, що нам треба обрізати цей профіль по цій грані. І от зараз от оці хвостики, які видно, да? Вони будуть ходити. А те, от, таким чином дуже швидко ми е, приводимо нашу конструкцію до такої, до реальної. Ну, все ж таки я хотів би показати, що ще дуже швидко зварювання, тому що це є практично необхідною технологічною операцією. І тут я зробив, зробив без зазору, що є невірно, тому нічого страшного, знову повторюю, все є, все є параметрично. Звертаємося знову, говоримо, ой, говоримо цю цю і зробити зазор, наприклад, три міліметри. Ось ми отримали зазор, який необхідний для зварювання. Я не буду робити ще фаски для обробляти кромки, будемо варити так. Ну, час спливає дуже швидко. Тепер ми е, зберігаємо цю модель. Е, зберігаємо її. Ось система показує, що вона створила для кожної деталі окремий файл, тобто зробити деталювання буде дуже легко. Ось. І тепер е, після цього, після цього ми переходимо е, знову таки, перетворюємо вже це нашу конструкцію в зварювання. Говоримо да, говоримо, варити будемо сталю.
І тепер е, нічого не змінилося, інструменту ми не отримали, але от в дереві побудови от виникли три технологічні операції, про які я говорив, що розділка кромок, зварювання і обробка після зварювання. Е, їх можна в будь-якому порядку, тобто щось пропустити, тобто не робимо розділку, а прямо зварювання. І тільки тепер, коли я вийду в цей розділ, тепер ми отримали інструмент для зварювання. Частина, це перше зварювання, частина тут доступних команд, а доступні кілька цих. Значить, вибираємо тип зварю-, зварювального шва. Це буде стиковий. Говоримо, що один з них буде оце. Ой, один з них буде цей, інший буде, так от повернув, інший буде цей, і направлення сюди і сюди. Окей. Окей. І дуже, досить швидко е, змоделювали зварний шов. Е, просто внаслідок малого кількості часу. Я також ще покажу, дуже ж, е, також можна це стиковий, можна звичайний кутовий, дуже легко. Значить, говоримо тут, я з одного боку тільки виконаю. Просто бачимо катет варного шва, наприклад, шість міліметрів. От дуже бачимо і, е, звичайно, це є якби окрема модель, цей валік зварювального шва. Тобто можна отримати його об'єм, а з об'єму це відповідно кількість електродів. Тобто, ну, про це вже нема коли розповідати, тому що в нас ще попереду практично конструкцію ми отримали. Є його зберегти. Також ми дуже легко, я знову таки покажу, показую, як швидко ми отримуємо креслення. Тобто говоримо, що нас, наприклад, ой, не вийшов я в зборку, заходимо в зборку, зберігаємо її. Ось і тепер в кресленні говоримо отримати в масштабі, наприклад, один до десяти. Дуже маленьке, наприклад, один до п'яти. Ні, все-таки один до десяти. Тобто отримуємо е, фактично одну проекцію. Ну, далі вже я хотів би показати, як, коли ми отримаємо, отримаємо розріз, я не буду показувати там оформлення, це все зберігається. Коли ми отримаємо розмір з цієї моделі, от, наприклад, я динамічний, Ось. І тепер з, з, вже з цього розрізу ми получимо ізометричний вид. Ізометричний вид, да? То тепер, як ми будемо вести, да, цю лінію розрізу, так буде відпрацьовуватися ізометрична проекція. Да? Дуже зручно і дуже е, наглядно. Ось. Але, е, тобто, як ви бачите, отримане креслення не є ніякою проблемою, робиться дуже швидко. Крім того, крім того, от ми ж зробили цей ескіз, ми в будь-який час, от всі ці розміри, це все є параметрично. Наприклад, ми